Ковалик. Дякую за аплодисменти. Я дійсно Віра Ковалик. Ми разом з Олександром, він тут є в цьому залі. Вже 30 років разом. Виховуємо трьох дітей, Бог благословив нас двома внуками, 10 років, у Олександра 5 років. І ми звичайні люди, не особливі, такі, як і ви. І за <laughs> своє життя, напевно, наробили багато помилок, багато зробили і правильних якихось рішень, багато прийняли неправильних рішень, це нас все вчить чогось. І ми просто навчилися бути вдячні за все, що нас оточує, за все, що в нас в житті є, за все, що нам трапляється, і добре, і зле. І ми навчилися бути завжди в пошуку, ніколи не стояли на місці. Десь я прочитала, що вода, яка стоїть на місці, перетворюється в болото, правда? Тому і людині також треба вперед рухатися, статичного нічого в цьому світі немає. Ми або розвиваємося, або деградуємо. Ми вибрали собі такий шлях, щоб розвиватися, ніколи не були на місці. І якщо ми в житті якісь прийняли правильне рішення, то для мене особисто це одне із перших правильних рішень, що колись 30 років тому назад дійсно ми згодилися бути разом з Олександром. І <laughs> друге моє правильне рішення, і воно, напевно, було сміливим в ті роки, коли почалась перебудова, коли навіть грошей не було, ми рішили мати все-таки народити троє дітей. І, як говорить мудра книга, діти – це наші стріли, це наш щит, це стріли, які летять в майбутнє. І я щаслива сьогодні, і десь жалію, що, може, не родила більше, але є те, що є, <laughs> є те, що є. І ще одне рішення, яке, я рахую, ми прийняли правильно, і, як кажуть, Бог нам дав розуму в той момент, коли нам запропонували цю бізнес-можливість, про яку я сьогодні буду говорити, ми мали свій традиційний бізнес. Він гарно розвивався, ми нічого не шукали, в нас було все добре, ми почали жити після поганого вчителівського життя, ми були вчителями, ми за фахом двоє вчителів, і в час перебудови відкрили своє підприємництво, почали заробляти, все було гарно. Але коли нам показали ось цю бізнес-можливість, ми до неї прислухались, ми з нею розібралися, і завдяки ній, я вам чесно признаюсь, напевно, кардинально змінилося наше життя у всіх його сторонах, які тільки може бути. І відносно нашого розвитку, відносно нашого сімейного життя, відносно підходу у виховання дітей і так далі. Можна цих сторін багато називати. Ви самі знаєте, що важливо кожному в житті. Повірте мені, що все це можна покращити, починаючи навіть, якщо сказати, зі здоров'я. І, напевно, сьогодні от якраз і ви прийшли сюди, щоб почути про якусь можливість, яка могла би, може, змінити щось у вашому житті. Що це ви будете збирати самі.
І в свій час, коли нам показали цей бізнес-план, я його перший бізнес-план бачила, я, чесно кажучи, нічого не зрозуміла, не хвилюйтеся. Сьогодні я для того, щоб не переконати вас в чомусь, а щоб просто дати інформацію. Що ви з неї зробите, це вже є ваше право, і як ви на неї зреагуєте. Єдине, що хочу сказати, я сьогодні говорю від імені системи Network 21, яка якраз організовує ось такі зустрічі, і всі питання, які у вас будуть виникати, в кінці цієї зустрічі зверніться з цими питаннями до тих людей, які вас сюди запросили. Тому що я думаю, що питання будуть, бо якщо є щось для вас нове, воно викликає якісь запитання звично, правда? І десь колись хтось мудрий сказав: ніколи, ніколи не закривайте двері перед можливістю, яка до вас постукалась, не розібравшись з нею до кінця. Дуже мудрі слова. Ми в свій час розібрались, прислухались і отримали те, що отримали. І, як кажуть, <laughs> я думаю, що хочу взагалі-то привітати всіх, хто в тому залі, і привітати тих, з ким ми вже багато років разом, є партнерами в цьому бізнесі. І я знаю, що, напевно, є нові, які вперше на такій зустрічі. Є такі люди? Підніміть, будь ласка, руку, позначтесь. Є. Я рада, що є такі люди, я рада взагалі, що зали на таких зустрічах наповнюються. Сьогодні ми їхали в машині і з Олександром жартували, племінник питає, а що ви читаєте до мене, а не Олександр бізнес-план, а він жартує, каже, я в таких малих залах зустрічі не проводжу. Для мене це сімейні така зустріч, коли в хаті збираються люди, де я можу сімейний такий бізнес-план показати. Ми так пожартували собі, але я завжди рада, навіть якщо би тут 2-3 чоловіка сиділо, мене радує, тому що до нових звертаюся. Якщо ви тут, це значить, що вас цікавить ваше життя. Ви в пошуку. Ви чогось хочете, ви не задоволені тим, що є, і я більш ніж переконана, що в кожного з вас є щось, що би ви хотіли покращити. Я не знаю, чи завдяки цій бізнес-можливості це не панацея, але може. І я сьогодні подам інформацію. І якщо ви в пошуку, то я вам скажу, ну, браво, бо коли у вас є, напевно, в сім'ї діти, то вони в доброму місці. Бо ви батьки, які шукаєте, ви чогось їх вчите, ви, значить, ростете. І для мене тому це дуже важливо. Тому знімаю перед вами шляпу, що ви в таку погоду все-таки вирішили прийти сьогодні в цей зал і прослухати про якусь бізнес-можливість. Про якусь бізнес-можливість. І взагалі людина, яка має якісь цілі, якісь бажання, може якісь мрії, вона звично шукає можливості, як це реалізувати, правда?
Бо можна лежати на диванчику, мріяти, будувати якісь собі цілі і, не встаючи з нього, надіятися, що щось буде відбуватися в житті. Так не буває. Але говорять, якщо немає можливості, то цілі, бажання, мрії перетворюються в міраж. Це як фікція. Як в нашому гімні співається, зникає, як роса на сонці, воно десь дівається, і наше життя перетворюється в сіре, буденне життя, яким живуть десь біля 80% людей. Вони просто пливуть по житті, їх нічого не цікавить. Робота, кухня, робота, кухня, поспав, робота, кухня і так далі. Отак. Життя крутиться і немає часу підняти голови. І немає часу підняти голови. Колись Наполеон, по-моєму, Наполеон це сказав, що ні один талант, ні один геній не мають шансів, якщо в них немає можливостей. Тому мова сьогодні піде просто, і ще раз повторюю, про бізнес-можливість. І на цьому слайді ви бачите два основних таких слова вашого успіху. Сьогодні піде мова не про нас особисто, а про всіх нас, про вас. Де ми є, як ми заробляємо, як ми можемо це покращити і чи є шанси якісь в житті, де можна щось змінити і покращити. І дійсно все в житті залежить від вас, як я кажу, я дам тільки інформацію, що ви з нею зробите, вирішуєте ви. Взагалі, сьогодні в залі я не знаю, хто ви, мало з ким, скажімо, ми знайомі, з кимось не знайомі, кожен із вас має свою професію, хтось викладач університету є фіктор, хтось менеджер високого рівня, хтось будівельник, хтось біолог, я знаю, тут є різні професії, хтось може лікар. Є незалежно від вашої посади, незалежно від вашого рівня, у вас кожного є якась філософія, є якийсь, напевно, підхід до виховання дітей, правда? Є якийсь світогляд свій. І мені подобається в цій бізнес-можливості, що незалежно від того, починаючи з 18 років, ви можете нею займатися. Мені це дуже сподобалось, ця перспектива. Тут ніхто не питає, до якої церкви ви ходите, прихильником якого, скажімо так, віросповідання ви є, якої політичної партії, яке у вас минуле, яка у вас освіта, чи це не класно? Тому що сьогодні жінки особливо, коли вас запрошують на роботу, мені саме страшне питання, таке, яке задають жінкам, а чи ви будете ще родити, правда? В приватних фірмах запитають. І це, мені здається, це принизливо. А коли тобі в 35 років, розказуває мені один офіціант, жінка каже, коли мені в 35 років сказали, що ви за віком нам уже не підходите, каже, мені стало страшно. Тут таких питань, слава Богу, не задають. Якщо у вас є якісь мрії, цілі, якщо ви хочете в житті своєму щось змінити, <laughs> будь ласка, ви можете бути в нашій команді. І, власне, мені такі речі подобались, але незалежно від того, яка в нас філософія, у кожного з нас є якісь бажання. І якщо в нас є якісь цілі, ми шукаємо Цілі, причини, і нас ми шукаємо щось, якісь додаткових можливостей, правда? І я не знаю, може хтось, ось тут є такий список, який мені подобається весь. Ви можете з цього списку щось вибрати, ви можете з нього щось викинути, ви можете щось тут дописати. Це ваше право. Але ми склали ось такий малесенький список, я думаю, сьогодні в наш час додатковий дохід цікавить кожного. І навіть тих самих багатих мужів, в них чомусь там конкуренція, вони, бачите, як борються, правда, за своє тепле місце біля того корита під сонцем. І, напевно, той, хто мало заробляє, сьогодні додатковий дохід тим більше його цікавить. І я пам'ятаю, коли ми починали будувати цей бізнес, розвивати цю можливість, цю підприємницьку нову для нас діяльність, то багато хто приходив, казали, вчителі особливо, я пам'ятаю, бо ми вчителі, я завжди прирівнюю до свого рівня колишнього, коли ми заробляли десь $20, по-моєму, в еквіваленті ми заробляли, коли я прийшла в школу, працювала в сільській школі. Вони казали, мені би плюс $100. Все, це просто все, вже вистачало тоді ще в ті часи. І я знаю, що комусь треба ось такий маленький, комусь більший додатковий дохід, а може комусь бракує 8 тисяч гривень, а може 10, щоб навчати дитину сьогодні в інституті. Навчання, на жаль, не дешеве на сьогоднішній день. Когось цікавить більше фінансові можливості, може організувати свій бізнес, а фінансові можливості я розумію так, що це коли в тебе завжди є гроші на якусь непередбачену проблему. А сьогодні непередбачених проблем нас чекає на кожному углі. То якась хвороба, то десь з машиною проблема, то десь треба, не знаю, дітям житло, то треба весілля, то треба хрестини, то день народження, то чекайте, то внукові треба якусь шоколадку чи велосипед купити і так далі. Завжди десь є якісь ось такі передбачені і непередбачені речі, які вимагають додаткових коштів. І фінансова ось така можливість, фінансова безпека – це коли ти це маєш. Хтось це шукає, хтось хоче власний бізнес. Я не знаю, чи хтось з вас хотів би свій власний бізнес мати, але по статистиці говорять, що дуже великий процент, 80% людей говорять, що вони хотіли би мати свій власний бізнес. Але не кожен ж має можливість відкрити свій власний бізнес. Бо звично ми знаємо традиційні бізнеси, які треба запустити, вони вимагають дуже великих коштів. Треба мати стартовий капітал, треба мати тему, правда, щоб розвивати якийсь певний бізнес. І плюс, і плюс багато ось таких речей, які треба, треба, треба мати. І говорять, я, скажімо так, я не маю, може, такого бізнес-мислення, але мудрі люди говорять, щоб запустити добрий бізнес, який би вас почав кормити і щоб ви достойно жили, та треба, напевно, з $500 000 вкласти. Це добрий бізнес, це не там точка на базарі, на ринку, де ти себе там, знаєш, не ти маєш бізнес, а він тебе має. І якщо розглянути розвиток особистості, як я казала, нічого статичного не буває в цьому світі, ми або розвиваємося, або ми деградуємо. Що ви вибираєте?
То я як приходжу на ринок і дивлюся, ці продавці кросворди розгадують. Ну, вчора Олександра мама зачитувала, там, як називається спортивна куртка, як по-іншому валер'янка. Вона навіть виписує ті слова, які для неї нові. Може, десь це якийсь трошечки розвиток, але в загальному, я думаю, це така всеобща деградація, так російською мовою сказати, тому що людей, видно, не цікавить почитати краще якусь книгу, розвиваючи, що ти прийшов після роботи до хати і мав про що порозмовляти з дітьми і чогось їх навчити. І допомога іншим. Ну, сьогодні ми будемо говорити, як зразу допомогти собі. І я думаю, що допомога інших, вона мотивує кожного з нас. Бо якщо сидить там десь біля церкви чи десь на дорозі той, хто просить, і ви даєте навіть гривню, може не так щасливий той, кому ви дали всього-навсього гривню, як щасливі ви, бо могли дати. Допомагати – це, напевно, покликання кожного з нас. Але щоб накормити когось, треба зразу наповнити собі тарілку. Планування майбутнього. Ну, більшість живе сьогоднішнім днем. Я дуже люблю, коли пропонуєш людям подивитися в майбутнє на 5, на 10 років, як ви будете жити, коли ви будете робити те, що ви робите сьогодні. Люди переважно не планують навіть завтрашнього дня. І дуже цікава відповідь: а хто його знає, чи Бог мені дасть завтра проснутися? А я питаю, а якщо дасть? І завтра, і післязавтра, і післязавтра. Як ти готова віддячити йому за те, що він тобі дав просипатися іще 80 років? Що ти готовий показати, як ти живеш? Чи ти хочеш бути попередженням чи прикладом для своїх дітей? Тут такі, знаєте, філософські питання і планування майбутнього, я думаю, що ми можемо планувати. Бо сьогодні знову ж в машині в нас була така тема, кажуть, ну, каже, є човен нашого життя, це, знаєте, такий на одному веслі пише молися, на другому трудись. І якщо ти тільки одним працюєш, то будеш крутитися на місці, ніде вперед не підеш. Тому треба і трудитися, і вміти, напевно, поспілкуватися з тим, з ким ви рахуєте, вам може допомогти. І можливість залишити спадок – цікавий дуже пункт, тому що я народилася в великій сім'ї, нас було 9 дітей, і невеличка хата, 40 соток города. Якщо навіть цей город поділити на всіх наших дітей, це був дуже маленький клаптик, правда? <laughs> Того би не прожив. І я не знаю, що наші батьки могли залишити наш спадок. Добре, що вони десь якихось маленьких хоча б мудростей встигли нас навчити, бо любити не мали часу нас, насправді вам скажу. І спадок звично залишають квартиру іще від дідів, від прадідів, або стару машину там «Жигулі» червоного кольору, так? <laughs> Якщо спадок говорити, або в Деколи кажуть, я залишу добру пам'ять про себе. Це дуже важко. Це не так просто залишити добру пам'ять. Це дуже багато треба працювати насправді. Може, легше залишити той старий Жигуль, ніж добру пам'ять про себе. І звично залишають тільки рамку в чорній рамці фотографію, так? <laughs> Вся пам'ять, яку ми можемо залишити тут, завдяки цьому бізнесу, я вам скажу, що можна оце досягнути все. І що би ви сюди не дописали, цей бізнес допоможе вам цього досягнути. Йдемо далі. Якщо подивитися на попередній оцей списочок, що би хотіла зауважити, отак по пунктах подивитися, кожен із них все-таки впирається в якісь фінансові можливості людини, правда? Чи особистий навіть розвиток, чи залишити спадок. Все так, знаєш, притуляється до грошей, до фінансів. Ну, на щастя, може, на щастя, що вони в нас є, і може, на жаль, що все впирається в гроші. Я не знаю, ви розберіться самі. Ми не будемо говорити тут тільки про гроші, але вони нам треба. Слава Богу, що завдяки цим бумажкам ми можемо вирішувати якісь земні проблеми. І тому ми зараз на цьому слайді розглянемо, якими ж дорогами ходять гроші по всьому світі. Є такий всесвітньо відомий автор Роберт Кіосакі, який написав багато бестселерів світових. І один з них – це квадрат грошових потоків, де він розповідає, яким чином регенеруються гроші і яким чином ми отримуємо доходи. Якщо говорити про чесне заробляння грошей, то це всього-навсього 4 квадранти. І вони розділяються, цей квадрант, на дві сторони, на ліву і праву. Якщо провести бо таку рівну лінію, у нас жартують, каже, всі ми знаходимося за межою бідності, тільки по яку сторону? <laughs> З якої сторони? І якщо розглянути перший квадрат наймана праця, нам повезло, пощастило з чоловіком бути в цьому квадранті, ми витримали десь в ньому біля 10 років, Олександр поправ мене, бо я в цифрах можу, біля 10 років ми витримали. І коли нам треба було кормити троє дітей, ми зрозуміли, що, знаєш, шоколадку не можеш купити дитині і розказуєш їй, що банани – це шкідливо, що в лосінах це некрасиво дівчинці ходити. Я пам'ятаю, донька плакала, бо хотіла лосінки, тоді такі модні були. І ми зрозуміли, що ми робимо щось не те. І дехто, коли говорить, особливо це говорять вчителі, знову звернуся до вчителів, що я люблю свою роботу. І я запитую, а якщо тобі завтра, післязавтра, на протязі півроку не будуть платити, давай ми тоді поговоримо про любов до твоєї роботи. Роботу можна любити, але треба любити, поважати себе і своїх іще дітей. І цей квадрант, чесно кажучи, раніше та і зараз, це квадрант найчастіше, до якого ми себе готували і ми готуємо своїх дітей і далі. Що батьки традиційно говорять? Поступи в гарний інститут, отримай гарну професію, піди на гарну роботу, будеш рости по кар'єрі, будеш більше заробляти. І ви знаєте, оця така безпека, яку ми готуємо своїх дітей, Вона така, знаєте, неправдива, насправді. Я би сказала, ця безпека небезпечна. Тому що наймані працівники готують себе до чого? 40 років роботи, піднімаєшся по будильнику майже кожен день, і як білка в колесі. І світа білого не бачиш, і проблем купа. Добре, якщо добре заробляєш, добре, якщо ти виріс по кар'єрі, а навіть якщо по кар'єрі, якщо ти навіть самий найкращий спеціаліст в світі, якщо ти перестанеш робити, та ти перестанеш заробляти, які б в тебе золоті руки не були. І якому б ти високому кріслі не сидів, чи робив би ти саму просту роботу, підметав би вулиці Львова, двірником робив, де там, освіти, напевно, навіть не треба. Знаєте, кожен із них, і двірник, і сама висока посада, якої ти досягнув, в шкіряному кріслі, красивому, гарному кабінеті, кожна ця людина і встає, і лягає з тим самим кошмариком, на ім'я якому вас звільнено, особливо сьогодні. Немає такої роботи, з якої би вас не звільнили, правда? Немає. Яка перспектива чекає? Пенсія? Сьогодні ми вже в сотий раз переконалися, що таке пенсія на своїх батьках, на своїх дідусях. Добре, там, скажімо, юристи, якісь посадовці ще мають якусь велику пенсію, сьогодні йде до якогось вже вирівнювання. І <laughs> я вам скажу, на пенсію, напевно, ніхто би не хотів жити, правда? Ви надієтесь на якусь соціальну допомогу? Мильна, негативна, велика булька, яку надувають кожен уряд, який приходить заново, правда? І в кожного уряду вона, на жаль, лопається. Це наші реалії, напевно, не тільки в нашій країні. Якщо подивитися, може, у вас якісь є заощадження за 40 років, їх з'їдає що? Інфляція. З'їдає. Якщо взяти пострадянські і ще ось ті люди, які відкладали гроші на рахунки, згадайте ваші батьки, що їм сказали? Нема! Десь ті гроші поділи, складали, складали все життя, на щось розраховували. Сказали, нема, ми ще з'їли, і ми не знаємо, де ті... Ні, ми знаємо, де ті гроші ділися, але нікому їх не повернули. Щось там по пару тисяч гривень там хтось віддав і нас потішили. І можна говорити про цей квадрат дуже багато. І я вам скажу, найбільше серіалів, фільмів, напевно, книг, віршів пишеться про це, бо там найбільше страдань. Що мені найбільше не сподобалося з цієї сторони, тому що там 90% людей, які борються за маленьку кількість грошей, 10%.
І ми особисто, коли 10 років витримали в найманій праці і зрозуміли, що треба десь рухатись, ми побачили, що ті, що приватні підприємці відкривають свої бізнеси, живуть краще. Але ми знову ж так помилково, знаєте, потішили себе, що ми знайшли добре місце в житті. Бо робота на себе – це коли ти 28 годин в сутки міняєш час на гроші. Міняєш час на гроші. Але ти хоча б себе чуєш вільним, бо ти працюєш на себе. Там, я скажу, наймана праця, люди там є товаром. А товар має свою ціну і свою вартість. Там вас оцінюють, ви продаєте себе. Тут ви працюєте на себе. Краще місце, але теж як білка в колесі. І я пам'ятаю, коли чоловік був вчителем, а потім він працював в магазині, я його бачила час від часу, і діти бачили тата. Коли ми запустили своє приватне підприємництво, кажу, я не маю ні чоловіка, ні тата, я все деколи, коли розказую свою історію, я кажу, я хоча б себе тішила, що він на ніч приходив додому. Чемний чоловік. Слава Богу, я оцим я себе могла й потішити, і що дітям можна було купити щось. І робота на себе – це теж такий, знаєте, капкан. Це теж капкан. Якщо взяти перший квадрат наймана праця, вони хоч скажуть, коли вийдуть на пенсію, то спитайте в приватного підприємця, коли він вийде на пенсію. Ніколи. А як я лишу свій бізнес? А на кого? А не завжди діти хочуть його робити, правда? Продовжити після вас ту справу. І більш мені подобається насправді права сторона. Там зовсім інші фінанси, там зовсім інші гроші, там зовсім інше мислення, там працюють інші закони. І сьогодні ми цей квадрант грошових потоків показуємо на цій зустрічі тому, що завдяки тій бізнес-можливості, про яку ми будемо говорити, можна перейти плавно в ось цю праву сторону і стати власником свого бізнесу. Наскільки це вас буде надихати, не знаю, ви розберетеся самі. І якщо подивитись на всіх ось цих багатих, бідних середняків, традиційних бізнесменів, нетрадиційних бізнесменів, найманих працівників, <laughs> всі вони заробляють, кожен свої гроші, але об'єднує нас те, що ми їх всі тратимо. Тобто ми є споживачами певних якихось послуг чи товарів. І давайте ми подивимося, як ми витрачаємо тяжко зароблені нами гроші. Є традиційна модель бізнесу, і я вам скажу, що немає, напевно, в світі жодного бізнесу, товарів і послуг, в якому б не брали участь ми споживачі. Взагалі-то на грошах споживачів розвивається будь-який бізнес-проект світу, правда? Тому що, да, виробник має бути. І ця схема показує, як від виробника до споживача рухається товар, якою дорогою, і як від споживача до виробника і до посередника рухаються гроші. Гроші в нас.
І за всіх посередників, які там їх багато, не тільки гуртовий продаж і роздрібний продаж, там реклама, розмитнення, я навіть не хочу називати, там стільки перевезення і маса є посередників, які живуть за кошт нас, споживачів. Ми всі є споживачі. І оця схема, де, скажімо, для виробника прорахували так фінансисти, в середньому, якщо це доброї якості продукт, продукт коштує 40% від кінцевої 100% ціни, яку ми, споживачі, вже беремо з прилавка і бачимо цю ціну. І це добре, якщо це в ідеалі, якщо це всього-навсього на 60% товар подорожчав. Деколи націнку роблять на 300, на 500%. І хто за це платить? Ми, споживачі. Якщо взяти тисячу, скажімо так, важко, легко зароблених нами грошей, то в кошику осідає всього-навсього з 1000 гривень 400 гривень в споживацькому кошику, ми маємо це наше, а 600 ми інвестуємо в бізнес підприємливих людей, які довезли цей кусок мила на поличку магазину. Справедливо чи несправедливо, подумайте самі. 1000 гривень – це може не так багато. А ми сиділи в машині, і я так собі прораховувала, мене з цифрами погано, і чоловік каже, ти знову починаєш в цифрах. Але я собі так в голові своїй, скажімо так, в маленькому мозку блондинки я собі вклала, що якщо по 1000 гривень в місяць кожен з нас тратить на товари, на які ми так і так тратимо гроші, то це получиться 12 тисяч гривень в рік. Якщо взяти 60%, які б могли залишитись у нас в кишені, скільки це буде? Порахуйте. Скільки? 7 тисяч. 7 тисяч. А за 5 років? А за 10 років? А я думаю, не 1000 гривень кожна сім'я тратить на подібні товари першого вжитку, першого необхідності. Більше, напевно, якщо це по 2 тисячі в місяць, а якщо це по 3 тисячі в місяць. І так потихеньку-потихеньку за 5 років назбирається 100 або 200 тисяч гривень. А 60%, які можуть залишитися в кишені, це вже не 60 гривень, не 600, а 6 тисяч, 60 тисяч, 100 тисяч гривень, які можуть залишитися в нашій кишені. Чому ми маємо годувати чужого дядю, чужу тьотю і їхні діти, щоб відпочивали десь на пляжах, на крутих, а не вкладаємо в свій бізнес? І коли мені показали цю схему, я ніколи не задумувалась над цим. Ми так і так знаходимося в цій моделі, і нас ніхто не запитував, правда? Чи ми хочемо там бути, чи не хочемо. Нас уже тільки, ми навіть ще не народились, нас туди вже підписали. Ось цю модель, ви вже так. І я так задумалась навіть після смерті, ми є ще в тій моделі. Тому що якщо є кому доглядати за нашою могилкою, то віночок, правда, який купується <laughs> в ритуальних послуг магазинів, все рівно дає комусь прибуток.
Тобто ми є споживачами, не народившись і після того, коли вже нас немає. І ці гроші витягуються для підприємних людей. І я так подумала, а чи можемо ми з вами це змінити? В глобальних масштабах? Ні, правда. Бо такі магазини, в які ми будемо вибігати за кусочком мила, за півбуханкою хліба, там, за колбасою, того, чого в нас нема в нашому магазині, це буде іще, і буде, і буде багато років. А мене цікавило, чи є альтернатива цьому. І виявляється, вона є. 18 років назад якраз познайомили нас з альтернативною, нетрадиційною моделлю бізнесу, яку ми сьогодні якраз пропонуємо. Є виробник і є споживач. І в 1959 році, це 55, вже більше, так виходить, 55 років тому, два американські голландського походження, два молодих чоловіки подумали, якщо ми прив'яжемо чимось до себе клієнта, а клієнт, споживач – це саме головне, слухайте, ми будемо в виграші. Сьогодні кожен бореться за споживача. Вони зрозуміли, що споживач самий важливий є на ринку ось цієї всякої праці і рухів цих всіх бізнесів, товарів і послуг. І вони сказали, дорогесенькі, ми можемо з вами домовитися, скласти такий діловий договір, який ми заповнимо анкетку, як всі анкетки, які ми заповняємо, прізвище, фамілія, якщо хочете, емейл, там, телефон свій. І ви отримуєте нашу дисконтну карточку, ви можете мати переваги. Частину грошей ви просто не будете витягувати з кишені, тому що якщо ви викуповуєте дисконтну карточку компанії Амвей, яка представляє якраз гаранта всіх ось цих якості товарів і бізнесу, про який ми будемо говорити, то ви будете мати 10%.